Кожна друга людина, фахівець, закінчила технікум, а далі вже здобувала вищу освіту, і виключати ось це значення практикоорієнтованої освіти в становленні фахівців, напевно, що не варто.
Як відомо, ще до кінця 2015 року декілька десятків коледжів в Україні позбавлять вищого рівня акредитації. Думка самих освітян із цього питання ідеологів реформи не цікавить. В Україні надто багато вишів, якщо порахувати, вийде більше, ніж у всій Європі, переконують у профільному міністерстві.
Відбувається підміна понять. От вже на 300 вищих навчальних закладів зменшена кількість вишів в Україні, маючи на увазі, що просто декларативно високе імення вищого навчального закладу, коледжів і технікумів забрали, і тепер це не вища освіта. Таким чином ніби виконується загальна програма про скорочення.
Усе, на думку освітян, робиться задля того, аби зберегти так звані комерційні та приватні вищі навчальні заклади. Це вирішили зробити саме за рахунок ліквідації коледжів. При цьому не врахували думки як викладачів, так і самих студентів. У коледжах України студенти впродовж 2 років здобувають повну загальну середню освіту, а в подальшому освіту за фахом. Для десятків тисяч учнів, які у своїх населених пунктах можуть закінчити тільки дев'ятирічку, це неабияка перевага, до того ж підкріплена гуртожитком. Нерідко визнають якість підготовки студентів у коледжах навіть і роботодавці.
Навчання саме в такому закладі дає можливість розвинутись саме в практичних знаннях і навичках.
За оцінкою експертів, Україна за якістю освітньої системи посідала 49-те місце у світі, Нігерія, прикладом, 48-ме. На світовому ринку наукомісткої продукції наша частка становить менше як 0,1%. У такому разі варто було б позбавити гордого імення університет ті виші, які не потрапили до жодного рейтингу світу 2014 року. Їх тоді б залишилося менше десятка. До того ж, ринок праці в Україні не вимагає високої кваліфікації молодих фахівців, оскільки на сьогодні маємо сировинну орієнтацію нашої економіки. Тим часом найоптимальніші критерії ефективності освіти переконують, що саме коледжі дають найкращий результат у межах поставлених перед ними завдань.